У просторі задано пряму Б і точка А, що не належить цій прямій. І так, я зображаю пряму Б і точку А, яка їй не належить. Можна записати цей факт, і саме з цього починається вивчення стереометрії. Ви знайомитеся з геометричними фігурами, способами, як записувати деякі факти, так само, як починалася планіметрія. Скільки всього існує різних прямих, які проходять, увага, через точку А і не перетинають пряму Б? Ну, одразу усі побачили випадок паралельної прямої. Побачили, що через точку А, яка не лежить на прямій Б, можна провести пряму, яка паралельна даній, і тільки одну. Приїхали. Оце вам планіметрія. І в планіметрії саме так, в одній площині ми могли провести пряму і тільки одну. А ми шукаємо, не перетинають пряму Б. То була паралельна пряма, і вона тільки одна. А ті прямі, які не перетинають, вони можуть бути ще й, увага, згадайте, мимобіжними. І от, наприклад, навіть якщо через точку А ви будете проводити площину альфа, яка паралельна прямій Б, ви вже в цій площині можете провести безліч, безліч прямих, які не перетинають Б і проходять через точку А. Але крім цього, от я зараз розташую пряму Б, покажу, як вона в площині лежить. До речі, площини дуже гарно спостерігати, якщо розуміти про них, працювати з ними, якщо їх вважати як горизонтальною поверхністю, я своїм учням кажу, уяви, що воно лежить, лежача, стіл, наприклад. І через точку А можна провести, дивіться, раз мимобіжну пряму, яка не перетинає Б, два мимобіжну пряму. Тобто таких прямих ви вже бачите, їх безліч. Зрозуміли? Правильна відповідь на це питання буде А. Безліч таких прямих. Зрозуміли? Ідемо далі.